Дружківська команда з Хеквандо дитячої та юнацької спортивної школи упевнено підвищує свій спортивний рівень. Вона вже переросла республіканські змагання і поступово переходить на європейські та міжнародні майданчики. Буквально за якийсь початок року года, да наша вас вже становиться чемпіонами Європи, становиться чемпіонами і турніру класу класа 1 Це змагання. Ставлять на одну ступінь з чемпіонатами міра. Останні з досягнень своїх учнів Юрій Віталіч називає участь у чемпіонаті Європи. Результативний виступ у змаганнях Турція ОПЕН та турнірі G1, що нещодавно пройшов в Арабських Еміратах, звідки Максим Насуля привіз переконливі перемоги в об'єднаних Арабських Еміратах. 10-дневні збори і 5-7 февраля. Проходил тоже ту турнир Fujaira Open, 57 стран участников. Опять же, там Максим участвовал на зборах и участвовал в соревнованиях, где успешно провел 4 поединка и заняв первое место. Сам Максим Насоля пишается своєю нагородой. Оскільки вперше на тотамі зустрічався з такими титулованими суперниками. В основному там были ведущие спортсмены мира. В основному це були... Мужики, которые выступали в категории от 60 килограмм. Но в моей категории тоже был очень сильный спортсмен. Із uh, Казахстана, з которым я встречався в фіналі, одержав победу з щотом чотири-два. Як зазначив голова федерації в Донецькій області Володимир Страшненко, дружківські спортсмени досягають поставлених цілей. А відтак він покладає певні сподівання на окремих юнаків стосовно їх участі в Олімпійських іграх. Наша федерація добивається поставлення методично, постепенно мы ми э, постоянно виграває періо по Помір вас, якщо виїжджаємо, то у нас є результати, так Впереди даже есть такие надежды, что у нас будет по взрослым Шелес Михаил или Череваницкий Владимир участвовать на Олимпийских играх в 2016 году в Бразилии. Почали освоювати спортсмены и новый напрямок, у Тхеквандо, Кумсе, в якому також вже є гідні результати. По Кумсе в ноябре месяце, 17 ноября, я был на чемпионате Украины, там завоевал бронзовое третье место. То тобто, есть чуть-чуть опыта не хватило, но вот после. Семінари, піднялся, і сорінування опыт колосальний піднявся і надіюсь на чемпіонаті України зайняти перше місце. Натомість у Харкові на обласних змаганнях Єгор отримав золото, а наразі готується до нових спортивних досягнень, зокрема і в вправах з фрістайлу.